Вигляд мають наші персики на тринадцяте квітня. Ми зробили до заморозків невеличку обрізку косметичну, залишили дуже багато бруньки квіткової. Тобто по з розумом, якщо підходити, то треба залишати одну, там десь дві і не більше. А інше треба вирізати. Але ми цього не зробили. Персик не розквітнув раніше, ніж нам треба. Морози вистояв. Зараз він у нас відцвіте, щось зав'яжеться на ньому, і вже після цього ми зробимо обрізку. Тобто ось так ми зараз вирішили спробувати в цьому році, щоб якось відсрочити квітіння персика. Подивимось, що в нас вийде цього разу. Не знаю, чи працює в цьому плані карбамід, бо люди кажуть, треба обробляти, щоб відсрочити цвітіння. Але ми вирішили в цьому році зробити ось так. Подивимось.